Вітаю вас! Якою б не була складна економічна ситуація, а земля завжди потребуватиме вмілих працьовитих рук. І мова йде не лише про те, щоб уміти тримати у руках лопату чи інший реманент, а й про те, щоб розбиратися в ґрунтах, методах вирощування овочів, доглядати за тваринами, самостійно виконувати різноманітні сільськогосподарські роботи на тракторах і до того ж, усе це має бути підкріплене ґрунтовними знаннями основ ринкової економіки та первинного бухгалтерського обліку. Таким має бути сучасний робітник фермерського господарства. До речі, нещодавно в Олександрійському відділенні Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості відбувся черговий випуск групи за цією спеціальністю. Колись такі популярні правничі професії відходять нині на другий план, констатують в обласному центрі зайнятості. На зміну їм приходять, або ж, правильніше сказати, повертаються робітничі, як, зокрема, фермерство. Земля годує, впевнені цьогорічні випускники Олександрійського відділення Рівненського центру професійно-технічної освіти, тому на ній необхідно вміти працювати з розумом.
Я закінчив Рівненський професійний ліцей, 11-й, бивший. Здобув освіту слюсар по ремонту автомобілів. От, працевлаштуватися якось мені не вдалося.
В Рівному пробували?
В Рівному, так. Да. Пробував влаштуватися, але зараз требують стаж. От, але якось після навчання не хотів мене просто брати. От, і якось так само пішов далі. На біржу знову став.
І довго на біржі ви простояли, поки вам запропонували такий варіант?
Ну, десь біля 2 тижнів. От, і сразу мені предложили, якась набралася група. Дуже багато цікаво. Я не шкодую, що я пішов навчатися. От, сподобалися мені всі викладачі, і знайшов багато друзів.
Подібні історії, коли у молодого спеціаліста при працевлаштуванні вимагають тривалий стаж роботи, знайомі багатьом хлопцям групи. Хоча є серед них молоді люди із вищою освітою та стажем, яких скоротили. Словом, причини, через які вони потрапили на навчання, різні. Але тепер випускники мають додаткову спеціальність, попит на яку останнім часом перевищує пропозицію.
У зв'язку з кризою попав під скорочення і звернувся за допомогою в центр зайнятості. І запропонували, ну, піти просто як на навчання. Навчання мені понравилось тим, тому що тут можна отримати водійські права, посвідчення тракториста. Ну, також преподаються такі предмети, які, ну, пригодяться в житті. Там і економіка, і право, і можна поліпшити свої знання там по комп'ютеру, якщо хто не знав.
А й дійсно, водійські права, які хлопці отримали, зауважте, безкоштовно, неабиякий плюс до решти дисциплін. Сам же навчальний процес відбувався у тісному поєднанні теорії з практикою. Для цього у закладі усі кабінети обладнані найсучаснішим устаткуванням відповідно до того курсу, який юнаки мали тут вивчати. Це і класи правил дорожнього руху, автотранспортних та тракторних засобів, агротехнології та тваринництва, навчальна майстерня слюсарної справи і скрізь безліч наочного та практичного матеріалу.
В рамках цього навчання <clears throat> слухачі вивчають різні напрямок професій, в тому числі і агротехнологія. І в рамках цієї професії агротехнологія є вирощування культур і овочів як в закритому ґрунті, так і в відкритому ґрунті. В відкритому ґрунті в нас є виділена сільською радою земельна ділянка для навчального полігона площею 3 гектари. А в закритому ґрунті ми маємо отаку теплицю, де слухачі <clears throat> мають можливість практично виконувати ті операції, які необхідні при роботі в таких приміщеннях, в теплицях.
Безпосередньо ознайомились хлопці із тонкощами бджільництва, для чого на території центру розташовані вулики. А загалом, як зауважив Олександр Сидорець, робітник фермерського господарства настільки універсальна професія, що аби знання і випускники проблем із працевлаштуванням мати не будуть.
Роботодавці дуже охоче беруть їх, по-перше, беруть на практику дуже охоче. У нас цього року було таке, що навіть конкурс ми влаштовували, кому з роботодавців надіслати. Замовлення було по 4, по 5 спеціалістів, ну вже виходили з того, <clears throat> що було ближче до населеного пункту і можливість працевлаштування даного слухача вже після закінчення навчання.
Знання ж майбутніх фермерів екзаменатори оцінювали теж у першу чергу з практичного боку. Адже, як наголосив голова кваліфікаційної комісії, директор приватного сільськогосподарського підприємства «Горинь» Іван Поліщук, вправність робітника видно одразу, коли він сідає за кермо.
Підготовка добра, іначе нічого не можу сказати.
А чи когось собі вже пригляділи?
Ну, таких два-три хлопці можна буде взяти. Двох-трьох хлопців. Видно зразу по їхніх якостях професійних. Хоч вони ще молоді, але вже мають професійні навики.
Оранка на полі, водіння на тренажерах та на вулиці, комп'ютерні тести, оцінка знань будови трактора – з усіма цими завданнями молоді люди впоралися швидко і майже без помилок.
Вони ще хочуть йти на другий тур.
Тобто, що це таке?
Ну, тобто вони би ще лишилися, ще би рік вчилися, так? Їм тут сподобалось. Ми із простих хлопчиків зробили спеціалістів, як по автосправі, так і по тракторній справі. Ну, я думаю, що в дальнішому вони себе знайдуть в житті, де знайдуть в житті. І ці навики, які ми їм тут дали, прищепили, вони їм пригодяться на все життя.
Свідоцтва про присвоєння кваліфікації робітник фермерського господарства, а також почесні грамоти та символічні подарунки за особливі знання та майстерність випускники отримали з рук директора обласного центру зайнятості Івана Ткачука, який упевнений, з такою спеціальністю юнаки будуть потрібні на ринку праці завжди.
Всі 18 чоловік, які сьогодні закінчили, отримують посвідчення і тракториста-машиніста, робітника фермерського господарства, вже будуть всі працевлаштовані, тому що вони вже всі проходили практику на роботі і будуть працевлаштовані, значить, там, де вони проходили практику, і це майбутнє їхньої роботи. Я повинен сказати, що чим навчання в нашому закладі відрізняється від, може, професійно-технічного закладу. Ми даємо ту кваліфікацію на тих агрегатах, де вони будуть дійсно працювати на виробництві. Крім того, що вони получають робітник фермерського господарства, вони отримали посвідчення тракториста-машиніста і водія категорії Б і С. Тобто людина вже достатньо кваліфікована, має не один вид роботи і може достатньо працевлаштуватися і водієм, і шофером, і в фермерському господарстві, працювати в сільськогосподарському виробництві. Коротше, людина підготовлена до самостійного життя і для того, щоб могла заробити собі заробітну плату.
Той факт, що такий навчальний центр було відкрито одним з перших в Україні, а зараз він залишається одним з найкращих, лише стимулює керівництво служби зайнятості до розширення можливостей та створення гідних умов як для навчання, так і для працевлаштування незайнятого населення.
Сьогодні йде будівництво гуртожитку, тому що потрібно дійсно, щоб вони вчилися. І до Євро 2012 ми хочемо відкрити, значить, навчання по що зв'язано з готельно-ресторанним бізнесом. Значить, це те, що ми хочемо встигнути, і щоб сьогодні, значить, професійно навчати тих людей, які називаються готельно-ресторанним бізнесом, і встигнути програму цю до Євро 2012, тому що сьогодні таких спеціалістів, які дійсно готовлять у цьому напрямку роботи, немає. Ми хочемо зайняти цей ринок, вчити людей, і не тільки безробітних, а й тих людей, які є потреба. І ті, які сьогодні вимагає сьогодні ринок праці, і щоб дійсно підготовка кадрів велася на саме сучасному обладнанні, на саме сучасними видами і на саме сучасна основа те, щоб дійсно людина закінчила і знала передові методи праці, і саме головне, щоб бачила, як повинно бути насправді у цих закладах, які ми готуємо спеціалістів.
Отримавши свідоцтво, молоді фермери роз'їхались по домівках, а серед них чимало з інших областей України. При цьому кілька з них уже отримали реальні пропозиції від роботодавців нашого регіону. Майбутні фермери – лише одна з великої кількості груп учнів, яких навчають в Центрі профтехосвіти служби зайнятості за майже 40 спеціальностями. Випускники отримують не лише новий фах, а й неабиякий шанс на краще життя та улюблену, а головне потрібну та оплачувану роботу. Отож, навчаймось та працюємо в Україні.